Привіт, дослідники! Ми підготували для вас нову гру, яку безкоштовно вивчатимемо на онлайн-занятті. Ідея запозичена з гри Boxing, розробленої в далекому 1977 році. Гра переносить нас на боксерський ринг, де ви зможете стати справжніми боксерами. Тут можна грати вдвох за одною клавіатурою. Кожен боксер може рухатися рингом і робити удари лівою та правою руками. Якщо удар потрапляє в блок по рукавичках, він зупиняється. Якщо боксер влучає в голову супротивника з далекої відстані, отримує 1 бал, а з близької відстані вже 2 бали. Боксера, якого вдарили, відкидає в протилежний бік. Хто набере більше балів за 120 секунд, той переможе. Хочеш розібратись, як створити цю гру разом з нами? Переходь за посиланням та до зустрічі на занятті. Вхід вільний для усіх бажаючих.